Вітання з Карпат, ось я на горі Погар, тут шикарні краєвиди відкриваються. Я вийшов пішки, хоча є канатна дорога, але то трішки далі. Ось там у нас попереду гора Високий Верх, у нас називається Писана. По неї йдеться щодо курорту, ну невідомо, що відбудеться. Я зараз тут трішечки був в колибі, яка є ось тут ліворуч, якщо йти. Вже трішки спускаючись, дуже гарно зігрівся, а то я знімаю ці відео, фото і в руки просто шалено замерз. Ось вона така красива колиба. Ну і так покажу загальний вид. Там всередині людно, я не став знімати багато, ось покажу ще фрагменти ззовні, краєвиди, які звідси відкриваються. Вважаю, що надзвичайно.